Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу вам розповісти, які е, варіанти обробки гачком я використала на пледі. Для початку я використала два гачка. Один е, трішки більший від спиць, один такий, як спиці. Я в'язала плед на три з половиною, то гачок у мене три з половиною, але він більший, ніж ті спиці, якими я користувалась, ну, не, не, маркировка не сходиться. А цей гачок трійка, і він трішки менший від тих спиць, що я в'язала. Так, по е, краям пледа, по торцевим частям я використовувала гачок меншого розміру. По боковим частинам я використовувала гачок більшого розміру. По торцевим, по пружковим петлям я набирала, як завжди, я набираю із двох пружкових петель, я набираю три петлі гачком. Ось так. Перша під пружкову петлю, друга під пружкову петлю, стовпчики без накида, а третю я в'яжу ось сюди в протяжку. Ось дві пружкових петлі пров'язала, а третю ось тут між протяжок. Достаю і пров'язую стовпчики без накида. П'ять в першу пружкову петлю, в другу пружкову петлю, а третю ось сюди в протяжки. Ось так. Ось так. І так до кінця ряду. Так, я завжди набираю петлі, коли збираюсь зробити обробку края гачком. Коли я роблю планку на кардигана гачком, я завжди з двох пружкових набираю три гачком. Ось так. От. Так. Далі я замінюю гачок.
По вуглам треба пров'язати три петлі в одну дірочку. Ну, з одної дірочки витягнути три петлі гачком. Далі, з цієї сторони по торцям я буду додавати із трьох петель, із чотирьох петель я буду витягувати три гачком. Ось перша, друга, третя. Одну пропускаю. Перша, друга, третя. Одну пропускаю. І так далі. Перша, перша, друга і третя. Так. Тепер в цю петлю даємо ще дві, це на вугол, на розворот. Міняємо гачок. Ось так тут виходить. Ось, бачите, достатньо. І тут нормально. Далі я без вас зроблю. Так, ось я обійшла тут меншим гачечком по, по цим сторонам, тут більшим. Чому? Тому що ось так у мене тягнеться більше, а тут воно пружніше за рахунок оцих е, різниці між візерунками, і у мене на пледі візерунок був, тримався. Ця пряжа не тримає візерунок, а у мене трималася. Але вам треба буде підбирати під себе і гачок, і спиці під пряжу. Ну, сам оце обробка країв, вона досить важка, і не факт, що можна вгадати з першого разу. Піднімаємося на новий ряд і просто пров'язуємо стовпчиками без накида кілька рядів. Використовуємо по торцам, використовуємо більший гачечок, вірні, по бокам більший гачечок, а по торцям трішки менший, на пів розміра. Набагато не треба. А якщо у вас там візерунок або пряжа така досить пружна або навпаки, ось така, як оця, що не тримається, то треба буде підбирати під кожну пряжу окремо інструмент на дві, три, в крайній вугол, у, у кутик край, останній, щоб це був поворот, щоб не затягувались края, не зжималися докупи. Мені подобається оцей візерунок, звичайні стовпчики без накида, коли їх пров'язують лицевою і виворітною стороною, коли вони поворотними рядами. В них тоді більш рельєфний і більш яскраво виражений малюночок. То я так і в'язала. Я в'язала то в одну сторону, то поверталася, в'язала в іншу сторону. Мені так симпатичніше. Але можна в'язати просто ось в одну сторону по колу, кілька рядів я пров'язала, щоб нібито взяти оцей візерунок паучків у рамочку, щоб він був красивіший. Знову замінюю я гачечок і в кутик пров'язую три рази. Ось так. Далі вже в'яжу іншим гачечком. Далі я пров'яжу кілька рядочків без вас, для того, щоб ви побачили, як це виглядає вже пров'язано. Ось так я обв'язала тричі по колу гачечком, так як і казала, меншим тут на торцях і по бокам більшеньким. Ось воно так виглядає. Отак. Якщо воно розпариться, розладиться, то буде виглядати рівненько, так? Ось так виглядає воно з виворітної сторони. Така рамочка. Вірніше, це я її вибрала для себе як виворітною, а яку сторону ви виберете лицевою, вам видніше. Далі я використовувала такий візеруночок. Він дуже простий і я думаю, що вам сподобається. В'язала я скрізь однаковим гачечком. От.
Бо візеруночок досить такий вільний виходить, він не затягнутий. Ну, звичайно ж, коли ви його не будете затягувати. В'яжеться дуже-дуже просто. Одна петля, стовпчик без накида, наступна петля, стовпчик з накидом. Ось так пров'язується в два прийоми. Одна петля, стовпчик з накид, без накиду, наступна стовпчик з накидом. Без накиду, з накидом. І так до кінця ряду. У мене воно було до кінця кола. Ось так. Без накиду, з накидом, без накиду, з накидом. Хитрість цього візерунка в тому, що в'яжеться він тільки в поворотних рядах. По колу він не е, показується. Його по колу не видно. На кутиках я також використовувала цей візерунок. І кожного разу ось три петлі, центральна. І тут я також пров'язала, пров'язувала візерунком, ось без накида, друга в цю ж дірочку з накидом, і третя сюди ж без накиду. В наступному ряду, ось в цю петлю, я також буду пров'язувати так само три, як вийдуть тут по малюнку. Так, я пройшла перший ряд, дійшла до кутика, з якого починала. Так. І тут мені треба закріпитися в кольцо. Так. Одна у мене сюди коротка, довга, коротка і замикаємо в кільце. Так, тепер нам треба піднятися. Робимо петлю підйому, розвертаємось, починаємо в'язати в іншу сторону. З'єднали ми в коло, з'єднали в коло, тепер ми повертаємось.
Одна петля підйому, розвертаємось, дивимося, що у нас тут відбувається. У нас тут кутик. Це у нас буде не кожного разу так, бо у нас оцей кутик буде збільшуватися, а ось ця е, з'єднувальний ряд, у нас він буде залишатися на рівні ось тут. От. А кутик буде відходити в, в бік, то найскладніше це перший раз. Або зробіть об'єднувальне коло десь в іншому місці. Мені було так зручно, але ось це пер, перша петля у нас буде, треба вирахувати. Тут у нас видно, що це буде у нас тут довга петля, отут коротка, тут довга. Тоді у нас тут коротка, тут довга, тут коротка, і ще одна довга, і ще одна коротка. Це в нас кутик. Кутик. Три, три петлі в одну по кутику. Далі у нас довга, коротка. Виходить так, що в, коли ми йшли в ту сторону, ми вив'язували стовпчик з накидом. Зараз ми стовпчик без накида пров'язуємо. Там, де у нас був стовпчик без накида, ось така от, як дірочка, тут у нас буде стовпчик з накидом. П'ять, там, де був стовпчик з накидом, тепер у нас без накида, там, де був без накида, тепер з накидом. І все, по колу ми в'яжемо так, як і в'язали, до е, наступного кутика. До кутика доходимо і ви вираховуємо, що у нас там в кутику відбувається, яка, які петлі ми там пров'яжемо. Доходимо до кутика. Так, дивимось, де у нас тут був попередній кутик. Ось вона. Ми пров'язували в, в одну петлю три, і у нас була без накида, з накидом, без накида. Значить, у нас тут буде ось три петлі. Так, що у нас тут з накидом? Тут без накида, тут з накидом. Так. А ось цю петлю у нас буде отак. Одна без накида, одна з накидом. Ой, Одна без накида. Так. Далі у нас йде по малюнку з накидом. І все, далі все йде, як, як зазвичай. Чередуємо. Одна з накидом, одна без накиду. Так, так. Йдемо до наступного кола. От. Так у нас кутики вже вимальовуються. І зараз я пров'яжу це коло. Доходжу я до міста з'єднання. Ось так. І тут у мене довго йде. Так, стовпчик з накидом, а тут ми просто об'єднуємо. Отак. Оп і оп. І розвертаємось. Розвертаємось. Ми не доходимо сюди до кутика. Ось так розвертаємось. Ось так у нас починає вимальовуватись ось тут візеруночок. От. Зараз ще рядочок вам пройду. Дивіться, тут ми об'єдналися. Далі ми дивимося, яким візерунком ми в'язатимемо. Ось тут добре видно, що оце ось стовпчик з накидом, а це ось стовпчик без накида. І ми в'яжемо ось в цю дірочку стовпчик з накидом, ось сюди стовпчик без накида, стовпчик з накидом, сюди без накида. То ми от зараз розвертаємось, починаємо в'язати стовпчик без накида, а ось цю дірочку, ось вона поглиблення. Отак, тут з накидом. Тут ось трішки бугорчик, тут без накида. Поглиблення з накидом. Ось таким чином. Його добре видно. Так. І так ми в'яжемо до кінця. Скільки рядів ми вважаємо за потрібне, скільки і в'яжемо. Ось так. Ось так. Ось так. Ось тут уже три рядочка цього візерунку. І ось так він виглядає. Мені подобається ця його фактура, така рис, не рис. Хоча в'яжеться він так, як от він спицями рис, але виглядає ж він зовсім інакше. Мені подобається, як він виглядає.
Однорідна, плотна в'язка, нею можна в'язати повністю, навіть плаття можна з нею в'язати цією в'язкою. Вона не така дирчаста і е, виглядає симпатичніше, ніж якби просто гачком зв'язати стовпчиками, чи з накидом, чи без накиду. Вона красива. Стовпчики без накиду, вони однорідні, гарні, але вони не фактурні, немає в них якоїсь ізюминки, родзинки немає. П'ять я доходжу ось до кутика. І отут по малюнку ми дивимося, як, де воно у нас. Ось ми тут в'язали з трьох три. Перша у нас була без накиду. Так. А друга була з накидом. І нам в неї, в цю, що з накидом, треба пров'язати три. Тут у нас з накидом, тут ми одна з трьох без накиду, в ту ж саму з накидом і в ту ж саму без накида. Отак ми пров'язали. Далі у нас по малюнку йде з накидом. Отак. І без накиду. От. Це такий малюночок. Ну ось, я пров'язала кілька рядочків і зараз покажу вам, як я закінчила плед і добилася ефекту тут канта. По цьому малюнку я пройшла коло ось таким візерунком. Роблю накид, заходжу в ланцюжок, беру робочу нитку і пров'язую отак всі три петлі на гачку разом. П'ять накид, робочу петлю і всі разом. І ось таким чином я пройшла ціле коло. Ось такі стовпчики з одним накидом. Ось так. Ось так воно виглядає з одної сторони. Тут звичайні стовпчики, тут оцей візеруночок мій. От. І один рядочок ось такий стовпчик з накидом.
Ось так. Оце зараз в'яжу по колу оцим візеруночком, і прийшла мені на думку така ідея, що я могла досягти результату канту іншим способом. Ось так. Якщо в'язати, я в'яжу накид, під ланцюжок беру робочу нитку і пров'язую все разом. А якщо зробити ось так, один накид, робоча нитка, накид, ще раз туди ж беремо робочу нитку і вже зараз пров'язуємо. Таким чином буде виходити набагато товщий стовпчик. Я не знаю, як його назвати, але він досить таки масивний, грубий, і він міг би слугувати, ой, він міг би слугувати саме отим стовпчиком, який я хотіла, ну, щоб було потовщення. От виходять такі жирні стовпчики. І таким чином можна і завершити роботу і більше нічого не робити. Але тоді, коли я в'язала, я до цього не додумалася і зробила, як зробила. Але у вас зараз буде можливість порівняти той е, спосіб, що використала я, з тим, який мені зараз спав на думку. От. Ось в мене вийшло. Бачите, який він такий прямо хм, дійсно жирний стовпчик. І така обробка края. Так, це гарно виглядає. Треба скористатись наступного разу. Але цього разу я зробила інакше. Ось я пройшла рядочок оцим стовпчиком з накидом, який я вам показала, так? Далі я пройшла один ряд тамбурним швом.
Ось так вільненько пройшла тамбурним швом, хоча ми потім, як виявилося, я пройшла занадто вільно і отаке розтягла край собі. Мені довелося його перев'язати вже після брання. От. Ось таким чином я пройшла по колу весь плед. Ось, виходить отака, отака обробка. Бачите як? Отак. От. Заради експерименту пройду тамбурним швом і по цьому е, краю потовщеному, що я зараз придумала. Чому ні? Раз вже ми з вами експериментуємо, то нехай у вас будуть такі знання, якщо вам буде потрібно, ви ними скористуєтесь. Ось. І по цьому потовщеному краю я проклала тамбурний шов. Ось так. Тепер ось що вийшло на цьому потовщеному краї. Ось так. Ну, я б сказала, досить непогано. Симпатично, такий товстий товстячок такий. Прямо і цей тамбурний шов його тримає, щоб він не розтягався. От. По іншим краям ось він виглядає так. Так. Ось так. Ось так. Так, далі я використала ще один ряд. Я пров'язала звичайними стовпчиками без накида, але вже через тамбурний шов. Ось так за тамбурний шов брала і йшла стовпчиками без накиду, звичайнісінькими. Але за рахунок тамбурного шву, тамбурного оцього краю, так, то в мене вийшло, що і стовпчики без накида, вони такі збільшені, потовщені. І вийшло Саме отой ефект канту, що в мене вийшов і що мені сподобався. І я буду використовувати його і надалі в таких виробах. Якщо мені ще замовлять пледи, то мені дуже сподобалось, як це виглядає. Завершено і прямо гарно. Ось. Ось такий кант виходить. Ну от, отак виглядає закінчений край. От. І ось для чистоти експерименту я і тут пройшла цим останнім кантовим. Але по, по цьому мені не подобається, як виглядає. Ну, саме оцей крайній ряд мені не подобається, як виглядає поряд з цим. Він таким надто розхлябаним виглядає. Хоча з цієї сторони досить таки непогано. От. Ось так я зробила обробку пледу. Якщо ви будете використовувати мої е, такі знання, так, ті, якими я з вами поділилась, майте на увазі, що ось на е, основне в'язання, на основне полотно іде е, пряжі набагато менше, чим на обв'язку гачком. У мене на плед е, із усієї кількості пряжі, а у мене було кіло десь вісімсот п'ятдесят, трішки менше двох кілограмів, на ось цю обробку гачком, оце, от на, на оце все пішло пів кіла. Я вважаю, що це дуже багато, при тому, що сюди пішло, ну, півтора кілограма, а все інше пішло сюди. Майте на увазі це, і коли будете розраховувати, то тримайтеся цих розрахунків. На край іде дуже багато пряжі. От. То, можливо, треба буде вужчу цю обробку робити, не таку широку, бо у мене вона там досить широка. Ну, от і все. Рада буду, якщо вам пригодяться мої знання, мої, те, що я вам оце показую. От. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Дякую, що приходили. Приходьте ще. Далі буде. Па-па.